Так, народ, всім привіт! Ну що ми, значить, будемо делать зараз контент. Сьогодні, я думаю, буде цікаве відео. Значить, Коля спереді, вісімсот дев'яносто другий з білоцерківським культиватором К Н три і вісім. три і вісім. І я ззаді на масейчику сто десять кінських сил, теж три і вісім, але теж білоцерківський, але якось він там по-іншому називається, не видно. Просто теж К Н три і вісім, але інша стійка, інша стійка і три ряда лап. І розміщення гребінки зовсім в іншому місці. Так, перевів я камеру на себе, торохтим. Коля пішов туди, я пішов сюди. Тут погана дорога, ями, ну там теж не лучше, там теж є ями, але більш рівніше. Подивимось, хто перший виїде в кінці. Там круг, тут навпростець. Менеджери вже дзвонять компанії, кажуть, йомо, не дзвонять, а пишуть. Кажуть, де відео? Одне було, а ще ж должні бути три відоса, два відоса. Ми ж тобі, каже, то заплатили. Кажу, все буде, ну не вспіваємо, кажу. То те, то інше, то есть побочні ж ефекти є. Так що сьогодні буде краш-тест. Сьогодні будемо, е, буде, я думаю, цікаве відео. Порівняння. Дво, виробник один і той самий, але культиватори різні. І я думаю, должно бути людям інтересно це, правильно? Хто за мною погоджується, палець вверх ставте, не забувайте за лайкоси. Підписка, що кажи, що не кажи, ніхто не підписується, а лайки, ставте хоч лайки. Зайшов, подивився, поставив лайк. Я от обично, знаєте що, зайшов, от, ну, підписаний на тих, кого я дивлюся. Тільки зайшов, лайк нажав. Кого я не дивлюся, соответственно, які лайки, як я його й не дивлюся. Так що, кому не западло, з мене відос, з вас лайкос, поставте той, той один лайкос, на жаль, нельзя багато ставити, тільки один.
І будемо працювати, будемо показувати. Було б в ідеалі, хочу я по автопілоту, набиваю загіночки, Коля залітає по цим загіночкам більш-менш, воно ж удобніше йти, рівніше ж і так далі. Хотіли дисками. Батя каже, давай нацепимо диски. Кажу, та чо ми, ку- давай культиваторами. Це ж е, їде на ту площу, де була соя, де ми розкидали добриво, і там оце зараз будемо тестувати даний культиватор, чи воно взагалі на щось вийде, це вже покажемо. І батя каже, давай дисками. Ох, диви, летить, блін, в те саме время виїхали, обалдеть можна. Е, кажу, давай культиватором. Одним, оцим. Потому що, як не крути, три і вісім, а диски три і шість, е, два і шість. Плюс вони ж зміщена батарея, треба ставити менший захват, ставлю два і три, щоб йшло перекриття. Виходить два і три, і тут даже поставить три і шість, тобто метр тридцять на одному проході. Метр тридцять, йомай, десять разів ходив, тринадцять метрів плюса. Кажу, давай попробуємо культиваторами. Ми весь осінню е, генераловський тестували по сої. Він пішов исключительно, е, розробив рештки, то есть ідеально. Кажу, давай попробуємо культиваторами, тим більше в нас їх є два, ми зараз вдвох з Колею е, ту площу накриємо до вечора. Ну, хай там не до п'яти часов, звісно, ну, е, до тих самих там восьми, дев'яти, десяти, ну площа буде закрита і все. Ну, вирішили, давай попробуємо, давай. Так що оце будемо зараз перти. Ага, прикинув собі в голові, це ж Коля без автопілота, я з автопілотом, але у нас ширина захвата одинакова. Що в нього три і вісім, що в мене три і вісім. Тобто якраз чотенько буде йти. Зараз йому об'ясню, щоб менше перехвата робив. Поставлю зміщення, може давай три шістдесят, двадцять сантиметрів уберу, бо він же ж від руки теж ж не попаде. Ну, в общем, це все в процесі, далі покажу. Так що будемо пробувати. Будемо пробувати, подивимось, покажемо, розкажемо. Вже один мінус на цьому культиваторі є. Я ж його не нацепляв, а це нацепив. Зараз я пройду про нього розкажу. Бо якщо е, не тикать пальцем, що ось є момент, то виходить, це значить все нормально. І далі продовжуємо так робити. А насправді можна це все в з- в умовах заводу виправити. І в по- подальшому даний культиватор зробити от майже ідеальним, скажімо так, і всі, хто його купив, будуть задоволені. Ну, це ж, знаєте, задоволені. Одному нравиться, другому не нравиться. Ну, я свої думки висловлю. Хтось подивиться, зо мною погодиться, поставить палець вверх. Хтось не погодиться, тоді пишіть, чого не погодилися. І тому подібне. Так що торохтимо до поля, долетим, запустимося. Я думаю, спочатку треба піднастроїти, що там по глибині мілко не треба, однозначно. Там малює дощики, його хотілося б заробити те добриво, яке ми кинули, хоч там і азота немає, переворошити оці рештки.
А потім вже будемо дивитися, що ми будемо на дальне, на даль, на дальше, на подальше робити. Зараз, ну, блін, культиватор — це самий оптимальний варіант по, по швидкості. Тобто дискувати це буде, ну, блін, дв- два дні. Ну, пів, ну, півдня сьогодні і завтра день. Може, півдня, ну, чуть менше, плюс-мінус. А культиватори три і шість і три і шість, сім двадцять, захват, це ж уже, це вже захват. То я думаю, ми раз-два сьогодні, як, як, якщо воно піде, якщо воно піде, ми його забалабенем зробимо. І воно ж виходить, той культиватор на дві, е, е, як воно називається? На два ряда лап, тут на три. Там гребенка перед котком, тут гребенка за котком. Тобто, ну, інтересно ж, да, подивитися, коли два в полі йтимуть, ось проходи, ось, ось, ось результат. Тим більше там уголок, а тут труба. Труба — це умне рішення здравих людей. Понятно, що хто там один висловлювався, каже, патент надо на котки із труб. На, іменно на ті, що я нарисував, які зробила компанія «Генерал», і потім їх ще й збільшила по, на мої ж е, прохання, то, естественно, треба патент. А на те, що е, Велесагро колись зробив той круглий коток на культиватор восьмиметровий з отаким діаметром, то на той мені патент не треба, то не той каток, то обичний каток детський. А должен коток бути як коток. Ну, не за коток суть. Ось гусі пасуться, п'ятерко одного можна на супа, <laughs> шучу. Все, летим, в общем, далі буде. Так, народ, ну що, процес пішов. Значить, вітер на вулиці. Зараз розблокірую. Сразу ж почнемо з мінусів, да? А потім плавно перейдемо до плюсів. Значить, підцепляю я культиватор. І так мені не сподобалося, що мені треба було так багато крутити цього винта. І дивлячись на наше кріплення, ось кріпиться. Сантиметрів би десять-п'ятнадцять виробнику потрібно на це звернути увагу і оце кріплення перенести вперед. Воно ні на що не вплі-, не повпливає, блін, два кілограма металу піде в сторону, ну, на культиватор. Але ж наскільки буде практичніше підцеплятися. Я кручу, кручу винта, розкрутив, нацепив, піднімаю, а він е, лапами касається землі. Давай скручувати, та поки скрутив, то есть, ну, сантиметрів би п'ятнадцять кріплення кронштейн переднього, е, цього центрального винта добавить було прекрасно. Фу, конфету чуть не глотнув. Значить, дивіться, працюємо по сої. Працюємо по сої. Не виходить ходити у парі з Колею. Як не крути, Коля робить більше перекриття, хоча на автопілоті поставив три п'ятдесят, думаю, за рахунок цього в нас все вийде і буде класно. Ні, Коля все одно ще більше бере перекриття, і ми ходимо, виходить, коли я йду, я му... коли перекрию, нічого страшного. Ну, в основному йде так, що е, моя крайня лапа десь отут йде. Оце мій прохід, оце мій прохід культиватора трьох, е, скажіть, я скажу, е, на три ряда лап.
Оце мій прохід. Десь відмінусуємо. Оце піде Колін. Ось о границя, оце піде Колін. Це ще ми його налаштовували, бо за колісом не лізуть лапи. Тобто ми його заглибляли були, то должно все далі бути нормально. Но, чесно кажучи, чесно кажучи, в порівнянні отой з оцим, оцей робить краще. Три ряда лап е, роблять исключительно. По поводу того, що ззаді гребенка стоїть, а не за лапами. Плюса, позитива я в цьому ніякого не побачив, е, негатива теж. По тому, що дані лапи на даному культиваторі, оце вони, вони йдуть вище, ніж на нашому. І виходить, там нас за оцим ось горбочком соя Мустанг була. Той, в якої стебло таке, різка на комбайні не працювала, вірніш працювала, ножі були тупі, і велике лежало бадилля. То я з краю в край проїжджаю, у мене нічого не забивалося. А у Колі горне, як бульдозер. Так що оце, оце вам і думайте. У нас лапа зовсім інша. Два ряда лап. Ось він зараз іде, подивимось. Е, до речі, до речі, менеджер із компанії е, Білоцерківмаз сказала, щоб я сказав вам, що в них діє акція. Не пам'ятаю прям до яких чисел, ну, по-моєму, чи то, чи до квітня, чи до травня. Мінус п'ятнадцять відсотків на їхню продукцію. Так що можна вихватити культиватора по знижці. Оце ось іде наший. Два ряда лап. Ось він пересікає валок. Тут я навіть кривить душою не буду, то есть цей культиватор робить на порядок гірше. Воно ось видно. Ось цей проход, ось Колін проход. Плюс стійки поведені, лапи вже криві, плюс вони старі, ті лапи. Тобто це все воно одне за одне береться. І я б такий би, щоб, мабуть, його заглибляв іще, бо винти знімали. Винти знімали. І ось, бачите, і нагорнув кучу. Таке, як Коля глибить, треба ще.
Так воно забиває тоді. Ну, бачиш, ось загорнуло.
Там в мене ні разу, значить ти лучший, да?
Ну да.
Стойка вища і вже за рахунок.
Стойка вище і це, як а цей забиває.
А не може воно ще забивати. Та де забива? Не на пружині, що вона отут.
Та воно забиває на лапах.
На лапах. Бо я думаю, може поняли,
Ні, я теж зразу думав, що на пружинах, але воно почало.
що на пружині, типа, і зараз похвалю ті пружини. Ну, не тут то було. Е, так, Коля, я вам нарізав, не виходить ніхіра ходить рівно. Ну, один за одним. Я йду, ви багато, виходить, берете перекриття, я йду вслід, і в мене отак не гну.
Не хватає.
Да. І виходить не оброблено. То я, в общем, поїхав собі займатися. А ви тоді печіть сюди. Тільки ось сюди на оцю длинну не залазьте, я її задіскую. Тобто отут оце де чорне, це бачите?
Оце ось, о, оце робіть. А потім приїдете, я вам там ще наріжу, наприклад, рівних загінок, будете ходити рівно, бо воно не годиться, ми його не обробимо і так далі. Так, і ось наша пшеничка. Це посів в кінці вересня, двадцять якесь вересня, двадцять сьоме, двадцять восьме. Пізній посів, це ми хотіли добити ту пшеницю до цієї. Цієї ще багато, верніш, так часто не було на Ютубі. До неї вічно доїжджаєш, бо там калюжа. Так що ми маємо тут отаку пшеничку. Бачите, це те, що я казав. Section контроль треба, вказується, на пшеницю включати. Хоча я думав, що зачем же ж на пшеницю його включати. Тут теж розкидане добриво, зароблене ротаційкою. Тобто ось все прекрасно, вона розкущена. Звісно, слабіша, ніж там, питань не є, там уже скоро в трубку йтиме, а тут ще докущується. Але ж знову, але ж знову, питання, що вона посіяна? Вірю, УПС-кою можна було б посіяти. По такому, по такому особливо УПС-кою. Це б якраз би, якраз би була бомба УПС-кою. По такому бадиллю, по таким решткам. Ось. п'ятнадцять сантиметрів стерня. І дивіться, соя мустанг тут була, немає ніде нижнього бобика. І оце вам атрія посіяла. Ну, камера зараз стоїть в широкому, то, соответственно, фон гірший. Ну, давайте прямо в рядок подивимося. Ну, тут аж Red G T пшениця. То у нас гарно розкущена лемі, а оце Red G T. Да, посіяна пізніше, але може ще бути момент той, що зовсім інша пшениця. І кінечний результат побачимо вже, коли зберемо комбайном. Ми, щоб об'єднати цю площу одна до одної, того так посіяли. Спочатку ту, а потім сюди сіяли. Потому що, потому що. Так що я вам скажу, що культиватор доволі непоганий. Задумка на три лапи ідеальна. По гребінки це таке. Комусь нравиться, комусь ні. Я ж кажу, я не, не, не помітив різниці. А три ряда лап своє вони роблять. Три ряда лап своє роблять. На трубо краска ще не обчистилась, то есть ще чуть іде налипання. Іде налипання. Ну а так, а так. Може навіть я його зараз переставимо на глибшу. Це саме мілко, то есть я його, ну, ми не, не глибим сильно. Е, задумка яка? Щоб просто зробити мульчу тільки не дисками, а культиватором. Так як дощики в нас пишуть, повинні пройти будуть ось дощики, і нам треба до дощика спить накрити площу. Все на все. Плюс, як не крути культиватором, десь якось щось повинно підрівнятися. В будь-якому випадку.
Оце от пальчики, оце цивілізація. Раз, два, ось перекинув усе, що треба. Ні, от і болти, або винти, як оце у нас на тому культиваторі. От йо-моє. Ті винти позаржавівали були, хлопці попогріли їх, щоб, щоб розкрутити. Яка удобна ця штука, коли є управління навіскою на крилі. Так, все, летим. Летим, зараз десь отам будемо заїжджати. Потому що, я ж кажу, в парі, у парі не виходить. Щось жарко було, кондьор навалив. Коля хай собі тут загінку розбиває, скажімо, назвемо це так. А я переїду далі і один одному мішати не будемо. Ось така легенька діагональка виходить. Десь щось підрівняється. Ну, в будь-якому випадку тут треба буде ще раз перед посівом культивувати, тому що, тому що площа. А це все ж було, це все наш суцільний кусок. А потім же ж пішло ж дільошка. Те тому, те сюди. Ну, дякуючи Богу, що хоч отут дорогу договорилися з холдингом, щоб він до того паю доїжджав не сюди, або під посадкою. Оце тільки загвоздка в отому паї була. Все дякуючи здравим людям, які працюють в холдингу. Дякуючи Богу, що можна було хоч не розділене. А так би це, це б жах би був. Це тут б літали, ганяли, всі кому треба і не треба. Так, заїжджає автопілот. Ну, дивіться, красота. Як на мене, по сої, по прямій, робить ідеально. В порівнянні з тим культиватором різниця є. Хоча, хоча, народ, помню я, коли батя купив тільки той культиватор, це чи сорок п'ять він тисяч стоїть, чи, чи двадцять п'ять, не буду брехати. Но той культиватор після ка пе есів отих він просто робив грядочку. Всі як заїжджаєш там культиватор, о, це бомба, це клас. Ну тоді ж не було таких цих ютубів розпространених. Тоді що, приїхав на площадку, стоїть один культиватор, одні диски, блін, там і одні борони, наприклад. Все. А зараз уже ж виробників куча, то есть вибрати вже є з чого. То, ну, саме краще, естественно, вибирати тоді, коли до вас в господарство його привезли, ти ним попрацював, ага, зрозумів, мені нравиться, я беру. Або мені не нравиться, я не беру. А так як він стоятиме на площадці, приїхав на нього, поплямкав, подивився, розвернувся і пішов. Бо тому що, ну, боязно, взяв, воно не працює, або взяв, наоборот, працює хорошо. Як ти його узнаєш? Ніяк. Ну, а тут, ось дивіться.
Що нам треба? Нам треба перемішати наше добриво з рештками. Плюс легенько, е, е, скажіть, я скажу, десь щось, якісь нерівності підрівняти. В будь-якому випадку ще буде культивація. В любому перед посівом. Ще місяць до посіва. Яке там сьогодні число? двадцять третє. Да, грубо можна сказати, що ще місяць. І хай наше собі добривко там розтворяється. Дощики пройдуть, чух, і пішло воно в землю. На майбутнє, на під пшеничку. І по таким решткам, то есть після комбайна, вшандоримо по прямому пшеничку. Да якщо дасть Бог доживемо. Ото такі діла. То пілотик на ер те ка сигналі проплатив. Це якоби не добриво розкидати. Ось видно, яке добриво розкидав. А це, то есть, ми йдемо під легеньку діагональ. Добриво це таке, а культиватор це зовсім інше, зовсім інша точність. І теж, я ж кажу, поставив три і п'ять. Зараз поставлю е, три і сім. Зміститься вже буде між якими-то там проходами буде е, оця ж двадцять сантиметрів оці остануться, бо ер те ка ж включене. І сразу ж уже ж забив йому був таку ширину. Під посадкою тут мокро, жахи. І чого я це сюди оперся? Хай же ж Коля сюди й до Шандорія, правильно? Правильно, я собі десь там отам ще далі загінку ще загоню, щоб удобніше було крутитися. Так що такі діла. Краш-тест культиватор проходить. Так що, народ, по якості металу я там стверджувати, хороше, погане не буде. Ну, роботу можете самі бачити, як він робить. Чи сюди, давай. В принципі, питань немає до нього ніяких. Робить грядочку, по суті, бери дай сій. Оце вам, народ, і момент, де бачите, я якось ніколи, ми, ми ніколи по стерні не культивірували, ми зазвичай дискували. І це все діло происходило в зиму. Або ж е, дисковка, весною знову дисковка. Або ж оранка, теж таке було, якщо буде після сої кукуруза, то оранка. І виходить, такого ніколи не бачив. Одно он Коля крутиться то вперед, то назад. Тобто забиває два ряда лап, забиває легко. Ну я оце з трьома рядами лап печу, ні разу, ні разу не ставав. А забиває його де? Понятно, що не отут, а понятно, що десь може й не отам місцями. Чи оце воно? Ні, ну тут якось менше полови. Коротше, оно воно.
Отам он полоска. Те, що виходить із комбайна, не в різку йде, ось воно, ось. А прям за комбайном сипеться. Тобто, якби оці рештки попадали на розкидач на різку туди, чи не на розкидач, аж не фахівець в комбайнах, і вони встилалися отак по всій ширині, це було б одне. А коли воно оце одним отаким валком е- наложило, і оце, походу, на оцьому в колі там забивається. Оце вам і робіть висновки. Два ряда лап, три ряда лап. Я ніколи якоби й не думав і не знав. Я тоді осінню генералом залетів, попробував, ніфіга собі розбивається, розробляється, все класно. Так можна, типа, і в зиму і культивувати, а не е, дискувати. Ну, на цьому діло і зупинилося. Ну, а потім же ж, давай же ж, привезли цей культиватор, щоб показати. Попробуємо. Набагато швидше ж йде цей, ця вся процедура. Стану хоч постою, бо щось уже заморився. Е, вже понти осталося ось проходів десять і клинчик там на три-чотири культиватора і края. Ну і колі там щось, щось. А якби дисками, оце як я й говорив, два і шість, ну куди? Це і завтра ще прийшлося приїжджати. А так площу в двадцять два гектара закриємо. Так що по культиватору, що я вам скажу? Ось він перед вами. Поганого поки що нічого не скажу. Поки що він роботу робить. Якоби по прямому, по, по, по сої. Оце ж, де оце є рештки оці, оце і воно, вон, бачите, появилося все. Це ж те, що я розказував, те, що висипається з-під комбайна, те, що не йде на розкидач. Воно зверху. Ну, культиватором другий раз, коли перед посівом там чи все прекрасно, воно розтягнеться. Ну, суть то, що е, не забиває. Три ряда лап, а воно не забиває. Я ж ніколи не сталкувався якоби з цим. Що воно буде, не знаю, там по рамі, по цим всім усиленням, не знаю. Це тільки покаже час. Сказати, що воно буде вічний культиватор, е, зробивши ним тільки одинадцять гектарів, ну, якщо напополам розкинемо, двадцять два, одинадцять Коля, одинадцять я. Е, ну, не, не можу стверджувати, да? Ну, поки що він пече. А як там буде через сто гектарів, двісті, п'ятсот, не знаю. Е, подшипники, подшипники обслуговуємо, там стоять тавотнички. двісті сім чи двісті вісім, не знаю. Не вдивлювався я них, я думаю, на заводі це проконтролювали. Оце я виходив був і дивлюся, що в оцих місцях ось налипає. Ось по центру взагалі, бачите?
Оце теж ж ця грібенка, я не, не якось не обратив увагу, вона опускається, піднімається, регулюється. Ага, ось все, бачите, є. Цей глухий, виходить, а тут можна, можна нею поігратися. Ну, не хочу я крутити гайки, як воно є, так воно є. Прям грандіозної роботи. Не знаю. Може, аби вони отут стояли і на цьому культиваторі там ззаді, може б воно теж б забивало, Бог я зна, не знаю. А, ще ж я ж головне, йо-моє, на подшипниках, то на подшипниках, що там є маска, так і отут ще треба цілий тубус солідола вперти. <laughs> Це я не сильно таке люблю, я люблю необслуговуєме. Ось, як воно, із бобика. Оця вся херобора. Отак робить. В принципі, чітко, не забиває, чітко. Колі не знаю. Як, за, як заїхали по загінкам, ні, ні один до одного не ходили. Тобто, якоби, якби, ну, аби ж був свій комбайн, да, щоб його це все діло і справити, щоб оце все летіло не в один валок, а лізло воно е, в різко туди на розкидач той полови, і тільки фух, і все б воно розлетіло, все було б класно. Ну, а так нас свого комбайна нема. Казати, що хлопці, зробіть отак, бо нам так треба, то, звісно ж, не скажеш. Ну, дивіться, в принципі, прекрасно. Ось по решткам. А потім воно в другий слід, це діагональ не посів, е, робота не посівна, не, не предпосівна. Тобто, соответственно, коли будемо сіяти, робитимемо в ту сторону, в яку будемо сіяти, воно десь теж підрозтягнеться, підрозчухається. Тим більше з нашою сівалкою загоне воно його туди на той світ. Можна було б і по прямому тут на даній ділянці сіяти, як ми і планували. Но є добриво, під пшеницю потрібно дати. Тобто пшениця наступний рік з цієї ділянки перенесеться сюди і буде сіятися вже по прямому. Але це буде в наступному році, я вже повторюсь, якщо ми доживемо. Зараз підемо на цю пшеницю, і я вам покажу, як відрізняється рослинка, яка посіяна десь в районі двох неділь пізніше. Перша пшеничка до дождя, друга пшеничка після дождя. Воно ж так вийшло, непонятно, де отут у нас буде дорога, що вона чи буде, чи не буде. І ми оцю ділянку посіяли, потім, та давай же ж досіємо туди, і то есть воно, щоб края відходить більш-менш адекватно було, то я підходив цю по-своєму і ту, соответственно, вже ж по-своєму. І ось дивіться. Ось дивіться. Оце, оце, це та, що посіяна плюс-мінус на дві неділі пізніше. І ось оця посіяна Раніше. Результат видний, да? Воно понятно, що все отаке по краю. Це ж, звісно, ще щось перві. О, тут вже воно видніше. Ось наше тридцять п'яте, те, що дужче, те, що ось дужче розкущене. І ось те, що пізніше посіяно. Видно? Существенно, скажіть. Це щось так само воно ось пішло. Ось пішло. Ну, рівна полоса відносно в цьому посіві одна, в тому посіві інша. Соответственно, воно виходить отаке боязна що. Ну, різниця суттєва, ви за мною згодні по рослинкам. Десь прям в рядок в рядок попадає. І основний масив. На наступний рік обов'язково виключать секції, щоб вони виключалися і не сіяли там, де вже посіяно. Будемо спостерігати. Дощик передає. Тепло, надіємося, буде однозначно, весна на носі. Ну і будемо робити якісь висновки з приводу даних посівів. Так що, що я вам скажу? Все, все розказав, показав. Залишається за вами тільки думати. Звертайтеся на завод компанії Білоцерківмаз. Задавайте їхні, їм запитання, що воно стоїть, скільки воно стоїть, якої воно є ширини, якої довжини. Не до мене, до них, кого цікавить. В принципі, роботою, роботу я одобрюю. Ну, у нас є той, тобто те, що маємо, те маємо. Так що дякую всім за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.